Так, хто готовий? Я не розумію. Тут питання.
Суспільство не знає, ви закрито... Е, е,
Неправду кажете, тому що суспільство знає.
Ми сьогодні ми спілкуємося, от це ж приклад того, що ми ж спілкуємося для того, щоб ми обмінялись думками.
Ні, ну,
телебачення закрите від інформування, розказують лише оцей неконституційний процес реформ. І територіальних громад нема, власність не оформлена. Ми зараз тасуємо в присутності представників О Б С Є, яку місію виконують. Ви, будь ласка, знайте, що суспільство зараз чекає, чекає реальної інформації. Донесіть, будь ласка, посадіть за стіл переговорів, за стіл отак от відкрито всі точки зору. Покажіть, що нас чекає. Ви взагалі в Україні збираєтесь жити, чи ви временщики тут?
я думаю, що ми <clears throat> якраз е, збираємося і робимо для того, щоб було краще нашим дітям жити, внукам. А от то, що ви робите разом з Медведчуком, то я думаю, що е, оце треба спитати ще. Для чого це ви все робите?
З Медведчуком?
Да.
Тоді таке питання. двадцять три роки ви займалися, ви знайшли папери там по децентралізації. Чому ви не реалізували?
Тому що не було суспільної бажання до цього, політики не готові були.
А ви, ви були, значить, ви за свої слова дасте відповідь. Про Медведчука ви, ви просто совість маєте.
Да, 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 скрізь да.
У мене навіть преси є про те, що я знаю діяльність Медведчука, і давали оцінку його. Ми за Конституцію, за а те, що ви положень, перехідні положення вводите, оце є отой самий сепаратизм, який приводить до особливого стану Донбасу.
Так, добре. Я думаю, що ми тільки прийшли дискутувати з вами.
Так от, я, прочи... я дочекалась, я дочекалась, я озвучила проблему.
Просто, э, если, ну, как говорится, децентрализация ближе к народу, да, хотим мы что-то сделать. Если мы не поменяем э, схему выборов, то народ от этого ничего не выиграет.
Ага.
Ничего.
Або до виборів не створимо громади як власники, юридичні особи до виборів.
Э, так как у нас, допустим, на Донбассе выборы происходили, так они пройдут и в этот раз. Только больше мы дадим полномочий, наши князьки будут себя чувствовать вообще в шоколаде.
Так. Абсолютно. Не децентралізація, а централізація відбувається.
А почему выборы у нас идут по политическим партиям, по всему? Почему, вот как э, вы сказали правильно, громады должны участвовать?
А вони для себе простір створюють, розслабтесь, знаєте, називається.
Действительно, смотрите, в Одессе же это все озвучивали, это все мэры встали, сказали, зачем оно надо? Все говорят, получается.
Допустим, я...
Органи самоорганізації населення не озвучується, самоорганізація не цікавить.
Говорили, что тысяч громады, да? А хотя я с Ткаченко разговаривал,
Так, давайте по, по одному будемо.
А можно предложение по существу? Вот э, вернемся к децентрализации. Симоненко Олег Патриоты Доброполя, Донецкой области. Смотрите, значит, я так понял, что реформа будет из двух частей. Первая часть — это пилотная, вот сейчас там намечается по чуть-чуть уже проценты там где-то просматриваются. Вторая часть — это уже кто в пилоты не попал, тот пойдет, как положено, кажется, строевым шагом. Но это правильно. Я так понимаю, что там два года примерно. Вот, э, давайте, если это возможно, ну, сделаем информационный проект, есть же державное телебачение, да, на котором э, выбрать хотя бы по одной ну, этой громаде, да, которая попадет в пилот. И сопровождать информационно, ну, сериал такой, Дом два, но только реальный, да, чтобы люди увидели, они увидели плюсы и минусы, потому что мы же не поверим, пока не проверим, или пока не пощупаем, да. Вот. И вот если создать такой проект, чтоб, потому что оно сейчас происходит, вот я полностью в чем согласен, а информация, ну, это если сильно хочешь, то что-то там узнаешь, куда-то поехал, что-то. Если, а так на местах для людей, кажется, это вообще шок, шок, куда-то надо вообще идти, кажется, восемьдесят лет никто не ходил, сейчас пошли. Вот. Потому если это надо сопровождать вот реальным, вот Саакашвили занимается, да, в Одесской области. Он, кажется, что-то сделал, собрал пресс-конференцию, сделал, собрал, потому что он знает, что проинформировать людей надо, тогда они поймут и поддержат. Вот давайте сделаем информационный проект по объединению, выберем по одной громаде, да, нам для Донецкой области, там, и будем их, ну, может быть, я не знаю, там, пусть оно три раза в неделю выходит, эта программа, чтобы видели, да, вот эта программа, эта громада буксует, это работает, вот, вот такая мысль.
Ну, ви знаєте, ми, я представляю недержавну інституцію. Асоціація міст України – це недержавна організація, яка займається лобіюванням інтересів місцевого самоврядування. І що ми зробили? Нарешті ми знайшли ресурси, ми хоча б на п'ятому каналі, тому що, по-перше, не так просто пробитися.
Угу.
Треба провести тендер. І от те, тендерну пропозицію дав п'ятий канал. Причому в прайм-таймі показувати. От те, що ви розказуєте. Спочатку йде процес підготовки перспективних планів, дискусії з людьми, дискусії з політиками. Далі слідуючий етап – це вже процес об'єднання. Довести. Я дійсно теж хочу побачити до логічного завершення оцей процес від дискусії первинної, підготовки перспективного плану до самого об'єднання, сформування громади і сформування органів. Так от, що вони зробили? Вони показують зараз двадцять два тридцять, «Твоя влада» називається, це ток-шоу в двадцять два тридцять, ну і, звичайно, ми за рахунок донорської організації платимо сто шістдесят тисяч гривень за одну передачу.
Да.
Це державна місія, причому канал президентський, і ми ще платимо їм за, за показ цього.
И вот вы говорите, да, давайте кто-то, а вот как этот механизм, да, допустим, этот президент Н Т П У призначає
Прошу.
Виктор Николаевич.
прем'єр-міністра. Вот.